Вітаю вас, друзі! З вами Viktoriia. Сьогодні хочу вам показати, як виглядає наш баштан на десяте липня дві тисячі двадцять третього року в умовах Дніпропетровської області. Ось так виглядають наші кавунчики, вони вже починають цвісти. Ось така в нас тут плантація з кавунами і там трохи далі дині в нас ростуть. Висаджували з насіння відповідно до всіх термінів, але весна в нас була не дуже добра, погода була постійно, дощі йшли, і було дуже холодно, тому не вчасно вони посходили і виглядають на зараз ось таким чином. Але нічого страшного, бачите, між ними є вільні місця, але вони заплетуться і буде в нас ось такий гарний баштан. Звичайно, для того, щоб був баштан, для того, щоб росли кавуни та дині, потрібно полив стабільний. Тому у нас ось така йде тридцять п'ята, ой, тридцять друга, вибачте, труба. Далі звичайні стоять улітки і розбризкуємо зверху водичку. Більш нічим не підкармлюємо, не піддобрюємо, добрива не вносимо. Стосовно сортів або гібридів, ну, ми не змінюємо нашому улюбленому гібриду кавунів Астерікс. У мене вже є декілька відео на каналі. Я показувала, як росте цей гібрид. І в цьому році ще посадили Кримсон Свит. Це сорт кавуна, теж дуже добрий. Ось так виглядають диньки. Вже є невеличкі диньки, позав'язувалися. Так само дуже погано вони дуже довго сходили, погано сходили, але е, вони, ось бачите, вже маленькі диньки е, з'являються, вже цвітуть, вже є маленькі диньки, ось як бачите тут на відео. Е, в цьому році садили е, два гібриди е, Локум і Дакаро. Не знаю, перший раз садили, не, не знаю, що з них вийде, ну, подивимося, судячи по тому, що вже є маленькі диньки, то це е, непоганий гібрид, подивимося, як буде за смаковими якостями. Е, звичайно, якщо б ми висаджували, бачите, ось такі в нас є вже. Звичайно, якщо б ми висаджували з розсади, то кавуни вже б давно-давно були. Ось, бачите, ось такі вже кавунчики маленькі з'являються. І е, далі зараз щас покажу вам такий самий <laughs> найбільший кавун, який в нас є. Отже, в умовах нашої Дніпропетровської області можна вирощувати баштан, якщо це дозволяє територія, так, і е, якщо купувати високоякісне насіння. Ось бачите, який вже це найбільший кавунчик. В минулому році, в позаминулому році у нас е, кавуни ось цього гібриду Астерікс, вони в нас були від семи до десяти кілограмів один кавун. І це вже два роки поспіль ми взагалі не купуємо кавуни, ми вирощуємо їх самі. Тому спробуйте і сподіваюся, що вам цей гібрид теж сподобається. Стосовно інших гібридів та сортів, подивимося, що буде в цьому році. Дякую за увагу, всім миру, добра та злагоди.